І зробимо з вами заправочку для салату. Дуже прикольний і легкий рецепт. Я беру оливкову олію, вона в мене не рафінована, але вона очищена і не має такого різкого присмаку, знаєте, або гіркого, як зазвичай буває оливкова олія. От я якось знайшла собі фірму, яка мені подобається, і беру її. Але це не ця, бо я перелила просто. Так, скільки тут грам сто п'ятдесят було її. І витискаємо пів лимона. Додаємо гірчицю, можна діжонську, можна ось таку, як у мене, міцна чайна ложка. Я все роблю на глаз, кожен раз різні пропорції, тому кожен раз виходить плюс-мінус різний смак. Десь кисліше, десь гостріше, різна гірчиця. Можна виделкою так розмішати, але я зараз візьму і розмішаю це все блендером погружним. Сюди можна додати одразу і перець, і сіль, але я додаю вже в салатики, я не додаю в соус. Можна одразу більше робити і переливаю в баночку і ставлю в холодильник. Потім просто достаю і додаю в салатик, як от зараз зроблю. Оп. Дуже смачно. Можна ще додати апельсиновий сік. Буде більше соусу, він буде не такий жирний. Хто худне і не хоче використовувати багато масла, але хоче такі салатики смащені соусом, то можна дійсно додавати апельсиновий сік сюди, тільки з натуральних апельсинів, гірчицю, сік, мед можна туди додати ще, олію. І вже дивитись за своїм смаком. З апельсином теж дуже смачно, я вам скажу. Мої всі за обидві щоки їдять салати, вони такі смачнючі, ці всі салати виходять, що б ти туди не додав. А, і соєвий соус.